Добрий день, мене звати Любов Загоровська, я з Івано-Франківська. У мене є досвід написання двох біографічних книг. Це книга «Моя УПА». От ось така, це спогади бійців УПА, які записані від першої особи, власне, не лише бійців, але й тих, хто допомагав українській повстанській армії, допомагав хто продуктами, хто переносив штафети по зв'язках, тобто будь-яка допомога нашим військовим. І друга книга, це буквально от щойно вийшла, називається «Таборові діти». Це обидві книги вийшли у видавництві Старого Лева, і «Таборові діти» – це книга про дітей, які були репресовані радянською системою. Мова про дітей, яких оголошували ворогами народу разом з їхніми батьками, яких забирали під прицілами автоматів із дому, яких садили в товарні вагони, які мали пережити досвід пересильних тюрем, які мусили в маленькому віці виживати на Сибірах. І їхній довгий і непростий шлях повернення на Україну. Власне, про біографії. Це наскільки зараз для нас в нашому часі важливий момент. Чому важливий? Очевидці відходять. Дуже багато років вони не могли говорити публічно, тому що боялися за себе, боялися за своїх рідних, боялися репресивної системи. І їх розповіді про їхнє життя іноді десь пошепки переказувалися в домашніх умовах, але в більшості випадків так і залишилися невідомими або маловідомими. І кожна з таких людей, людина старшого віку, є зараз особливо важливою. Чому важливою? Тому що це свідки, живі свідки. І хоча зараз триває війна, і багато хто каже, що зараз не до того, треба займатися чимось іншим, можливо, фіксувати те, що відбувається зараз навколо нас, і є люди, які це фіксують, і вони правильно роблять, але тим не менше, якщо ми дозволимо старшому поколінню відійти і не залишимо їхніх свідчень, це означає тільки те, що ми матимемо ще одну величезну чорну діру в сторінках історії України, в сторінках історії того, що пережили ці люди, що пережило наше суспільство. І мова, звісно, Про те, що оце пережите і часто замовчене, воно спричинило свого роду величезну емоційну травму, яка передалася так чи інакше дітям, передалася онукам. Ми маємо величезну в кожній майже родині родову травму непроговореності тих чи інших моментів. І нам ці речі потрібно проговорювати. В даний час важливо записувати свідчення людей, просто провокувати старших людей на розмову, розпитувати про їхнє дитинство, про те, що вони пережили. І нехай цих записів буде якомога більше. Рано чи пізно підросте покоління дослідників, яких дійдуть руки до систематизації, до упорядкування, до того, щоб писати якісь наукові роботи по тих чи інших періодах історії, і їм будуть дуже потрібні ці свідчення. Власне, не можна казати, що якщо про щось розказала одна людина, то цього достатньо. Ні, насправді, чим більше свідчень ми маємо, тим більш об'єктивне може бути дослідження в майбутньому. І, власне, нехай скільки би років не минуло, і скільки би років не минуло після того, як цих людей вже не буде, їхні свідчення залишаться. А свідки повинні говорити, свідки повинні свідчити. Це важливо. В цьому суть біографічних книг.